Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і я ніколи не думала, що я це скажу, але я хочу поговорити про те, чому я перестала читати книги по саморозвитку. Або майже перестала. Я взяла свій планшет із записами, щоб нічого не забути, і розкажу вам таку невеличку передісторію. Я дуже сильно любила читати. Я часто ходила у бібліотеки, спочатку у шкільну, потім у районну. З часом я вже там стала як своя, мені дозволяли ходити поміж рядами, обирати будь-що, що мені хочеться. Це було дуже приємно. З одного боку, оглядаючись назад на те, що я читала, мені стає трішки сумно через те, що коли я була дитиною, у мене не було особливого вибору. Я просто брала те, що є на полицях, те, що дають. Я з дитинства любила різні детективні історії, пригодницький жанр. Мені, пам'ятаю, дуже подобалася серія одного автора, я його не буду називати, тому що він кацапський. Інша серія книг, фанаткою яких я була, це була серія «Ужастики» від Роберта Стайна. На жаль, вони також були перекладені російською мовою, і я читала їх російською мовою. І як дитині, пам'ятаю, дуже подобалася це, знаєте, історія, коли ти можеш обирати, куди повернеться хід подій у книзі, ти начебто перетворюєшся на головного персонажа, і мене це дуже захоплювало. В старших класах я також читала різні детективні історії. На жаль, також там були російські автори. Не те, щоб я себе засуджую, але я просто розумію, що на той період часу так складалося, в мене не було як такого вибору. Я книги не купувала, я їх брала переважно у бібліотеці, тому, знову ж таки, брала те, що там було. І потім десь у 20-річному віці мене раптово відвернуло від різних детективних історій, взагалі від історій, і я захопилася книгами по саморозвитку. От ви можете назвати будь-яку книгу, просто, будь-яку, і, ймовірніше, я її читала. І ось зараз у мої 30, напевне, настав знову якийсь переломний момент, коли мене відвернуло уже від книг по саморозвитку, і я зрозуміла, що іноді від них є більше шкоди, ніж користі. Найперше, що я помітила, це те, що я могла сама себе накручувати і придумувати проблеми, яких, можливо, у мене і не було. Мене приваблювала обкладинка книги, автор, щось таке в назві, що мені хотілося її взяти і прочитати. Бо коли ти бачиш заголовок «Як стати впевненим», «Як стати привабливим», «Як полюбити себе», і ти тримаєш цю книгу і думаєш, от воно, пігулка від всіх моїх проблем знаходиться саме тут. Але насправді, якщо подивитися на це з іншого боку, оця біганина, оце бажання себе постійно вдосконалити, постійно саморозвиватися, постійна думка, що з тобою щось не так, тобі потрібно прочитати ще одну книгу, ще щось в собі змінити, вона виснажує. Я, звісно, не кажу, що не потрібно розвиватися, що потрібно деградувати чи ще <laughs> щось в тому плані, Але мене дійсно один день втомила думка, що мені постійно потрібно працювати над собою. І як наслідок із першого пункту випливає другий, що дуже часто в таких книгах багато води. Ти можеш читати одну книгу, потім ти береш іншу книгу, і в ній написано, ну, можна сказати, точно те саме, тільки іншими словами. В книзі може бути 300 сторінок, дай Боже, із них 100 будуть дійсно вартими нашої уваги. Я не засуджую авторів, бо важко придумати щось нове, звісно, що ідеї будуть повторюватися, але так виходить, що автори зливаються ось таке єдине п'ятно, і ти вже не розумієш, хто де є. Ти 100% це десь читав, бачив, чув, це вже не нове, і тобі набридає оце повторення. Але, не дивлячись на те, що це повторення тобі може набридати, у тебе складається враження, що ти вже все знаєш, що от ти розбираєшся в цій темі, але, на жаль, нічого не змінюється. З'являється якась ілюзія продуктивності, що начебто ти і читаєш багато, і щось досліджуєш, але нічого не змінюється. Я знаю, що людям дуже часто хочеться дізнатися щось таке нове, те, що вони раніше не чули, тому що от ця нова річ точно змінить їхнє життя. Тому що я раніше так і думала. Я думала, ну добре, ця книга мені не допомогла, але допоможе 100% якась інша. Хоча насправді все банальне, все те, що ми знаємо, все те, що дуже просте і те, що нам здається неефективним, воно якраз і є ефективним. І якось в один момент я зрозуміла, що дуже багато відповідей уже є в мені, але я себе не слухала. Мені не потрібно, щоб якийсь автор чи авторка, якого я не знаю, які не знають ні моє життя, ні те, як я думаю, ні те, як я зростала, щоб вони мені сказали, чому я не впевнена в собі. Знову ж таки, зроблю поправку, що дуже багато таких книг є дійсно цінними, і з них я винесла дуже багато уроків і дуже багато корисної для себе інформації. Все це може бути ефективним, якщо воно не переходить межі. Я про себе знаю, що в мене тих меж не було. Я читала дуже багато книг, я просто їх поглинала, а не читала. Для мене найкраще зараз трішки інший підхід. Замість того, щоб переглядати ось так повністю каталог книг чи список, що там новеньке вийшло, якщо у мене є якась проблема, яка мене турбує, я починаю шукати книгу конкретно на цю проблему. Потім при прочитанні книги я обов'язково аналізую, що відбувається, які поради автор дає, чи підходять вони мені, чи не підходять. Якщо вони підходять, і особливо, якщо я про них уже чула, то чому я їх не роблю, чому я їх не впроваджую в своє життя. Іноді нам не потрібно нічиїх порад, нам не потрібно мотивації, нам просто треба встати і щось робити. Не шукати підходящого моменту, якогось настрою, чи, можливо, от якийсь знак з небес впаде. Частіше нічого цього не відбувається, час проходить і Найкращий час, він не виникає сам по собі, а ми його створюємо. Якщо ми хочемо щось змінити в собі, у своїй поведінці, нам просто, <laughs> зараз скажу дуже банальну річ, але нам просто треба взяти і почати це змінювати. Встати і почати щось робити. І хоч це звучить дуже легко, я знаю, що насправді це не так. Нелегко змінити себе, нелегко, якщо ти прожив, я не знаю, 20-30 років у якійсь поведінці, то дуже нелегко в один день перестати це робити. Саме тому книги по саморозвитку такі популярні, бо людям хочеться підтримки, мотивації, хочеться знати, що вони не одні такі у всьому світі з цією проблемою. Десь приблизно на початку цього року, або, можливо, навіть наприкінці минулого року, я знову повернулася до художньої літератури, повернулася до трилерів, детективів, які мені так подобалися раніше, до різних історій. А що мене надихнуло зняти це відео, так це те, що я у своїй бібліотеці, найчастіше я читаю книги на планшеті або на телефоні, я не купую паперові книги. Я знайшла у своїй бібліотеці книгу, яка тут уже дуже давно, називається вона «Гроші, успіх і ви» Джон Кехо. Я вирішила її прочитати, і, як ви розумієте, це книга по саморозвитку. І от я її читаю, вона дуже банальна, дуже якась така сумбурна, і при її прочитанні оця книга мене надихнула на це відео. Наприкінець скажу, що я не вважаю, що книги по саморозвитку абсолютно безтолкові і нам ніколи не потрібно їх читати, бо я їх дуже багато читала і, напевне, буду читати у майбутньому. Але просто закликаю вас також подумати над тим, чому ми обираємо ту чи іншу книгу. І якщо є якась тема, яка вас давно тривожить або цікавить, ви, наприклад, прочитали декілька книг на цю тематику і нічого не змінюється, я вас закликаю подумати, чому. Можливо, справа далеко не в книгах і варто звернутися до психолога, до друзів, до близької людини за допомогою. А поки що на сьогодні все. Я сподіваюся, вам сподобався такий розмовний формат відео. Якщо так, то підпишіться на мою сторінку. Тут я розповідаю більше про свій шлях до мінімалізму, про лайфстайл і своє життя у Франції. Буду вдячна, якщо ви поставите цьому відео лайк, підпишетесь на мій канал і побачимось у нових відео. Всім па-па!